І зазвичай у законі твоєму словесі очищення. І сподобай добрий час, віруйся водою та духом, причислив до святого стадове слово, що носить ім'я Христа. Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших. Визов давні ті спокуси наповнює сили всьому родові, що визнавав він, тебе поклонявся і славив.
Ну, первый был момент, это еще мы были в Авдеевке, но это обстрел с танка <laughs> такой жесткий. Снаряды мы были в окопах, взрывались от нас пять, семь, десять метров. Очень страшно было. Были такие моменты, там между жизнью и смертью, и потому она кажется как-то близко ты находишься к Богу, и иногда так хочется сказать там: Господи, там помоги, там попросить Господа, ну.
Винеси з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Повертайся на, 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 на захід. Чи відрікся ти від сатани?
Відрікся.
Чи відрікся ти від сатани?
Відрікся.
І дмухни, і плюнь на нього, образно в ту сторону. Повернися. Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюся.
Ну, об этом очень хорошо подумал, и я потом услышал, что, то есть, здесь такое возможно. Позвонил, спросил, сказали да. Я очень рад, что есть молитва, можно читать молитву. Я понимаю, что можно и не крещеным ее читать, эту молитву, но все равно это кажется уже как-то где-то уже все равно ближе на какой-то шажок к Господу.
Ризу подай мені світло, ставай ти, що зодяєшся світлом, як ризою, многомилостивий Христе Боже наш. Одінеш там, як тобі, ну, по длині зробиш, як тобі треба, поняв? Господу помолимось, Господи помилуй. Зараз твоя задача – не грішити. Звичайно, важко, будучи воїном, витримувати якісь там певні правила, певні приписи, але по можливості це треба намагатися. По можливості треба звертатися до Бога постійно в своїх думках. Не обов'язково це якась там може бути многословна молитва, може бути проста молитва. Господи помилуй, Господи поможи, Господи спаси. Ти святий покровитель, Олександр, мабуть, Олександр Невський, благовірний князь. Це є твої, твої небесні покровителі. Тому старайся бути християнином, старайся бути, вести життя гідне християнина. Зберігай оцю оту одежу нетління, яку ти був зодягнутий. І ніякого протиріччя в цьому нема, християнин і воїн.
У меня, кстати, тоже бронь-, на бронежилете у меня есть белый крестик. Я его всегда, когда вот это вот обстрелы, когда вот это в окопе, я его в ручку зажимаю. Ну, дай Бог дожить, прожить.